Українські дрони атакували завод «Прогрес» у місті Чебоксари на території Чуваської Республіки РФ. Відстань від російсько-українського кордону до цього підприємства складає більш як 975 кілометрів. Над містом прогриміло кілька вибухів, а згодом місцеві почали публікувати відео із густим чорним димом, який валив із місцевого заводу. Також на відео, якими діляться росіяни, видно, як невідомі добрі безпілотники влучають точно в ціль. Глава республіки Олег Ніколаєв повідомив, що два БПЛА впали на території АТ «Вендір», через що прийнято відповідальне рішення про тимчасове призупинення виробництва. Тобто підприємство нині не працює. Відомо, що завод у Чебоксарах напряму співпрацює з Міністерством оборони Російської Федерації. Це найбільший російський розробник і виробник систем релейного захисту, автоматики та електротехнічного обладнання. На підприємстві виготовляли, зокрема, антени «Комета». Їх окупанти використовують у шахедах, керованих авіабомбах та іншому високоточному озброєнні.